Всім доброго часу. Сьогодні у нас 6 березня. Вийшло сонечко, потепліло, вітерець дує прохолодний, а так, в принципі, пчолки почали забирати сухе молоко з кукурудзяною мукою тут змішано. І сьогодні хочу почистити днища, поміняти восьмирамкові і десятирамкові. Перше днище сняв. Ось така кількість підмору. Вважаю, що це ні про що. Щойно днище почистив. Відразу ставлю його під цю сім'ю. Ось так переносю цю сім'ю і показую вам відразу. Ось така кількість підмору. Відразу вичищаю днище. Є невелика кількість вологи. Звідки вона взялася, якось не зовсім розумію, звідки ця волога. Вчора був у нас обліт. Видно по кришкам вулика, що вчора був обліт. Тому сьогодні можна попрацювати. Вже не так буду сьогодні обісраний. Тому вчора я і не працював. Лише плівку. Плівку положив на 300 корпус, зняв магазин і поставив кришу. Відео є на каналі, можна подивитись, як я робив цю роботу. Піднімаю, це вже третя сім'я. Дві вже днища замінив. І відчувається вага кормів, тобто можу зробити висновок, що кормів тут вдосталь, вдосталь. Вулики вагомі. Ось така кількість підмору, воскової крошки. Нормальок. Мене така зимівля влаштовує повністю.
Зараз зроблю восьмирамкові, а потім прийде мій товариш і допоможе мені десятирамкові зробити, тому що десятирамкові будуть вагоміші, ніж восьмирамкові. А сам не маю бажання їх тягати, тому що грижа турбує. Назад потрібно їх перенести отак. Ось. Раз. І все. Ну, це тут були глухі в мене днища три, а далі буде сітка і закрита металом. Цим, що криші оббиваю зараз. Покажу, як воно приблизно тут все. Ось так, дивіться. Дно сітка. Бачите? І оцей метал, який криша оббиває. Ну, це в цьому році я вперше так зимував. Вирішив спробувати, скажімо, в такому варіанті, щоб була закрита сітка, ніби це дно глухе, і тим самим зимувати холодною зимівлею. Ну, побачимо. Там я бачив пару сімей в такому варіанті. Трошки обгадились в вуликах. Зараз дойду до них і подивлюся, що там відбувається. Прополіс запрополісували. Так, хочу підійняти. Як його правильно підійняти, щоб показати вам. Ось так, бачите, метал і сітка. Зараз пінопласт поставлю, покажу.
Днища різних конструкцій. Там, де повністю сітка, закритий повністю пінопласт. Є такі днища. Є ось отакі днища, де сітки вставка маленька. Тут тільки трішки закриваю пінопластом. В общем, різні днища, різні конструкції. Але ціль їхня однакова. Ось цей вулик трішечки легенький. Або тут менша кількість рамок, більша осип, дивіться, осип більша, і видно, що вони сидять по цій стороні, ось, і так і осипались. Десь, мабуть, три вулочки. Ну, осип тут прям немаленька. Цікаво такі сім'ї відразу дивитися на кількість бджоли, що там відбувається. Ну, потрібно трішки краще тепло, або навіть і цього тепла достатньо було, щоб до них полізти, але щоб не було вітру. Ну, побачимо. Можливо, сьогодні-завтра треба буде подивитися. Я просто такі сім'ї помічаю, ставлю цеглину. Ставлю назад. На задню частину криші, щоб я розумів, що з цією сім'єю щось не те. Ось так, раз сюди. Ну, зараз я спробую подивитись, що тут. Та ні, вроді би сім'я непогана. Мабуть, з кормами проблема. Потрібно буде щось їм з кормів додати сюди. Так, далі що у нас? Є ще одне днище. Вже готове, яке можна переставити корпус. Оці дві крайні сім'ї мені цікаво, особливо та крайня, там велика кількість підісраного було у вулику. Зараз хочу глянути. Ну, тут корму вистачає. Ту сім'ю потрібно глянути буде обов'язково. Можливо, і сьогодні я її розберу. Покажу вам, що в ній. Рамки кормові в мене є. Зараз, можливо, трішечки сонечко вийде, тепліше стане. І я розберу її, зараз покажу вам. Ну, все.
Ось так. Опля. Все, тут все добре. Так, зараз дві сім'ї потрібно вирізати пінопласт на ці дві сім'ї. Приготував два днища, ставив пінопласт. Зараз поміняємо ще ці дві сім'ї. Трішечки камеру ближче підніс, щоб вам було видніше. Так. Корма є. Підмору небагато. В основному крошка, а підмору, в принципі, небагато. А навіщо я буду витрачати ваш час зараз? Ще ту сім'ю поміняю, а потім вже почистю днища без камери, щоб ваш час не забирати зайвий. Так, оця сама цікава була сім'я, коли я плівку ложив, там видно. Ну, корма в них є. Вагу мають. Ну, в принципі, підмору не особо багато. Ось така кількість є, але ну не особо. В принципі, все добре. Ну, теж видно, що розкрили повністю дві вулочки. Вже вибрали ці дві вулочки. Ось так. Все, друзі. Зараз поки що виключаюсь, а потім, коли буду дивитися на кармату восьмирамковий вулик, я включу, покажу вам.